Думаю, що той, хто не пережив неможливості служити святу Месу або брати в ній участь, не зможе оцінити, яким великим скарбом є Євхаристія. Для мене та для інших священників, які в Радянському Союзі ризикували життям, щоб її звершувати і слухати, Євхаристія має величезну цінність. У в'язниці, коли ми голодували, тому що їжі вистачало лише для того, щоби не вмерти, я бачив, як священники, дотримуючись євхаристійного посту, не їли сніданку і працювали з порожнім шлунком до самого полудня. Саме тоді був найсприятливіший час для таємної служби Божої. Я сам часто так робив. Коли не було можливості відправляти в таборі, тому що за нами слідкували, шматок хліба зі сніданку залишився в кишені аж до вечора, щоб дотриматися посту і звершити Євхаристію. Дізнавшись про таємні служби Божі, начальство нас дуже карало, але Євхаристія була для нас скарбом, задля якого було варто піти на всяку жертву.